Пропоную цей форум почати.
Завжди готові, ви ж знаєте. Музейні працівники завжди готові розширяти виставки і доповнювати.
Ми робимо виставки не тільки університетські, ми також співпрацюємо з різними музеями.
Надаємо слово Юрченко Олегу Григоровичу, завідувачу відділом туристично-краєзнавчої та інформаційної роботи
Музею мистецтв Кіровоградської обласної ради.
Лицарі степу з фондового зібрання Музею мистецтв. Будь ласка.
Доброго дня, шановні колеги.
Я вас вітаю і дякую, що дали можливість долучитися до такого цікавого заходу, який дуже важливий в умовах воєнного часу, і, в свою чергу, дали можливість мені похизуватися творами образотворчого мистецтва і не тільки з фондового зібрання музею на козацьку тематику. Починаючи ще з дві тисячі чотирнадцятого року, ми одразу включилися в відповідні такі заходи національно-патріотичного спрямування, виставки, експозиції, в яких дуже важливою складовою була саме козацька тематика. Просто ми змінили формат подачі матеріалу з реального на, скажімо так, більш віртуальний, тому що базова експозиція наша була евакуйована двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Протягом тижня ми рятували найбільш такі важливі зразки мистецтва, але темпоритм виставкової діяльності він у нас шалений. Козацька тематика, вона настільки потужно зараз звучить. Художники, майстри постійно в цьому напрямку працюють, і тому ця складова, вона постійно поповнюється, скажімо так. Навіть тому ви побачите ті твори, які ну, зараз евакуйовані, і ті, які наразі перебувають, скажімо, в нашій експозиції. Ну, от, скажімо так, антологія оцієї козацької тематики у фондовому зібранні нашого музею. сто одинадцять предметів основного фонду. Живопису не так вже багато, тринадцять, більше графіка сорок п'ять, дерево, метал, скульптура, кераміка, скло. Але знову ж таки, левова частка цієї колекції, вона сформувалася ще за часів радянських, і акценти ж були інші. Більше виробнича тематика, там Друга світова війна в радянському форматі, навіть театральна тематика, тому що Кропивницький – це колиска українського професійного театру, і навіть от назва Кропивницький на честь нашого українського Шекспіра. До козацької тематики відносилися досить так обережно, і то тільки у зв'язку з відповідними якимись там датами, святами, про що я скажу трошки пізніше. Ви знаєте, коли ми Відкривали у дві тисячі чотирнадцятому році першу виставку до Дня Незалежності в умовах війни. Центральною складовою експозиції був саме триптих Анатолія Шаповалова «Українська Голгофа», який показує от всю жертовність, всю важкість оцього шляху історичного України, те, що наразі є дуже актуальним, тому що те, що вважалося, ну, архаїчним, як данина минулому, скажімо так, ще за часів радянських, воно в часів незалежності зазвучало зовсім по-іншому. А коли почалася сучасна російсько-українська війна, воно стало настільки актуальним. І коли у мене запитували, ну були козаки, ну це ж минуле, це ж історія, я кажу, вони є, вони сьогодні боронять нашу землю. Це естафета звитяги, це естафета мужності, це естафета жертовності. Тому отакі твори, вони наразі є дуже-дуже актуальними і вони працюють або в реальному, або в віртуальному форматі. Дуже часто звертаються от художники, хай навіть радянської епохи, до е, е, теми Чигирина, тому що це резиденція гетьмана, зрозуміло, у сімнадцятому столітті. І радянські художники до цієї теми зверталися, зокрема, чому? Тому що облога Чигирина тисяча шістсот сімдесят сьомий сімдесят восьмий роки, вона пов'язана з московсько-турецькою війною, да, коли там московсько-українське військо, воно боронило цю фортецю від, <clears throat> скажімо так, Туреччини, і це подавалося, зрозуміло, в радянському форматі, що там, ну, два братських народи, от, проти турок, турки погані, поляки погані, шведи погані, а от росіяни ж українці, вони ж брати там разом. Але дуже ж важливо, по-перше, як подати, теж треба ж вміти. Якщо ти історик, то ти можеш по-різному ставити акценти. По-друге, з художньої точки зору, ці твори все одно цікаві. Їх треба використовувати для того, щоб ілюструвати ту чи іншу історичну епоху. Ну, а потім, вириваючи окремі сторінки історії, ми ж все одно не будемо мати повної картини. А історія – це гарний привід для роботи над помилками, зокрема і відносно первих таких певних елементів українсько-московського співробітництва. Тому такі роботи, навіть радянських ще художників, вони є певною мірою повчальні. Не кажучи вже про роботи от таких художників з Україною в серці, як Фелікса Михайловича Полонського «Чумацький шлях» або Юрія Коваленка «Ранок у Запорожців», які передають, ну, душу українського козацтва, його побут, його філософію козака, да, який там лежить в степу, дивиться на небо, вогнище, рушниця, і він мріє, дивлячись у небо. Да. Тут психологія народу, які, ну, для якого філософія, філософія буття, вона є досить таки важливою. От я для себе визначив три таких хронологічних етапи робіт на козацьку тематику. Перший етап – це тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертий рік. Я думаю, що пояснювати не треба, тому що трьохсотріччя так званого воз'єднання там двох братських народів, російського, українського, да, це така дата була, ну, яка відзначалася досить, досить широко в Радянському Союзі, і митці були спрямовані і кіноіндустрія, і образотворче мистецтво, і скульптори працювали згідно такого державного замовлення. Треба ж було висвітлювати оцю дружбу і тих людей, які би сприяли цьому об'єднанню. Тому постать Богдана Хмельницького в цей період у мистецтві стає досить таки знаковою. І тому дуже часто от його зображували так от під час походу там на коні, або там під час в'їзду його у Чигирин, або от його портрет того самого Володимира Федорова, одного з кращих, на мене, художників-реалістів радянської епохи. Ми розуміємо, чому був такий запит і до якої дати все це було приурочено. Але воно все одно цікаво, тому що історія образотворчого мистецтва у межах окремої країни, воно теж цікаве з історичної точки зору, не тільки образотворчої точки зору, а й історичної точки зору. І інша справа постать гетьмана Івана Мазепи. От до цієї постаті в такому позитивному вже ракурсі звернулися вже часів Незалежної України. Зокрема, Микола Гнатович Бондаренко, в принципі, радянський художник, який був, до речі, радянським офіцером, але художник з Україною в серці, чиє українофільство проявлялося раніше в чудових українських пейзажах, а в роки незалежності воно звучало вже в такому історичному ракурсі. І він звернувся, до речі, ну от на теренах нашого краю я можу назвати тільки одну таку картину таких розмірів і пронизана таким трагізмом смерть гетьмана Івана Мазепи. Це після поразки під Полтавою, коли, скажімо, ну, дійсно, він таке величезне потрясіння, і моральне потрясіння, і він потім і помирає, і оцей трагізм ситуації показує Микола Бондаренко в своїй роботі «Смерть гетьмана Івана Мазепи». Цікавою є робота «Козацька засідка». Постійно її використовували раніше на будь-яких виставках, але не обходилося без неї до Дня українського козацтва, до Дня Незалежності обов'язково, тому що вона передає, ну, дійсно, і тактику запорожців, козаків як війська, і тогочасний одяг, тогочасну зброю. Вона дійсно як зріз тієї епохи, тому, ну, без неї не обходилась ніяка виставка. Ну а зараз будь-яка презентація або урок, скажімо, да, який ми проводимо там для студентів, школярів, там Україна – нація козаків, там, да, або український код нації. Тому що, як сказав мені мій колега, який от теж історик, він зараз, до речі, боронить теж людина з такою козацькою психологією, яка зараз боронить нашу Україну якраз в самому пеклі під Ліманом, що той код української нації, який був нібито приспаний, зараз пробудився, він проснувся, і зараз він до такого рівня шаленого піднявся, що дійсно, як, ну, як можливо, як ніколи. І це дійсно от на картині дуже добре це все показано. Е, унікальні роботи Леоніда Давиденка, які стали складовою наших виставок, Де вже починаючи десь, ну, з двадцятого року, це от таких от в реальному форматі. В віртуальному вони працюють і зараз. Ми показуємо такі виставки не тільки школярам, студентам, а й внутрішньо переміщеним особам з Донбасу. Їм зараз це дуже цікаво, до речі. Вони для себе відкривають по-новому козацьку тематику. От. А роботи Давиденка, вони по-своєму унікальні, їх не сплутаєш ні з якими іншими роботами. От та ж сама Трійця або Байда Вишневецький. У кожного художника своє от творче я. Є художники талановиті, геніальні, є унікальні, неповторні. От, мабуть, Давиденко, він відноситься до третьої категорії отаких от митців. Роботи Василя Хвороста. Василь Хворост – це батько Андрія Хвороста, який на сьогодні очолює нашу обласну організацію Спілки художників України. А Василь Хворост був чудовий графік, працював, до речі, у техніці ліногравюра і на козацьку тематику. От, ну це вже, розумієте, от, ну, мабуть, вже другий етап оцієї козацької тематики, початок дев'яностих років, коли Україна вже на шляху до незалежності, дев'яності, дев'яносто перші роки, і художники почали звертатися. От то був п'ятдесят четвертий рік, коли вся країна звернулася до історії України, ну, в плані єднання України і Росії більше. А тут же пішла така нова хвиля саме в рамках отримання Україною незалежності. І такі постаті, як Іван Сірко, Кошовий отаман, Козак Мамай, як збірний образ там, да, козаків, він в якому тільки ракурсі не виступав, і вишивали його, і вирізали з дерева, і писали його. І от проводи козаків, дві роботи майже однакові, але в різній кольоровій гамі Василя Хвороста. Тобто він один з перших, який от звернувся до козацької тематики. А це є показово, тому що е, тема козацтва е, це такий показник, е, як ти відносишся до козаків, так ти до України відносишся. І от спірна така тема між українофобами і українофілами. Да? Для українофілів це герої, це захисники вітчизни, для українофобів це бандити, там, розбійники, які жили розбоєм. Тобто я оці дискусії добре, добре пам'ятаю. Знову ж таки, роботи Олександра Данченка, які досить вагомою є складовою блока тематичного на козацьку тематику. Рік п'ятдесят четвертий, на Січ. Да? Але це графічні роботи, а графіка у нас, ну, найбільш потужно представлена. Офорт. п'ятдесят четвертий рік, зрозуміло чому. Це визвольна війна українського народу під проводом Богдана Хмельницького. сорок восьмий, тисяча шістсот сорок восьмий, п'ятдесят сьомий роки. Розгром війська польського під Пілявою ми бачимо, але цікаві батальні сцени, знову ж таки, подвиг трьохсот під Берестечком, чудові графічні роботи, які були окрасою будь-якої виставки. А зараз, причому деякі графічні роботи краще сприймаються саме в віртуальному форматі, у форматі відеопрезентації.
Не можна обійти увагою і скульптора Віктора Френчка. Це художник, який працював ще з дев'яностих років. Ну, він сам по духу своєму був козак. Я знаю, що багато митців, які звертаються до козацької тематики, вони по своєму духу є козаками. Отой козацький код, козацькі гени, вони проснулись, і проснулись в митцях, і вони почали от працювати. Це не кон'юнктура, це по зову серця, це от душа, так от воно виплеснулося отаким чином. І оцей макет пам'ятника козака-захисника вітчизни, а саме він асоціюється з захисником вітчизни, що сьогодні ми бачимо, він наразі є досить таки потужним, а сам пам'ятник встановлений в одному з сіл нашої області. Дуже багато робіт, і вони раніше ілюструвалися у нас на виставках, у нас зараз вони евакуйовані, тому що вони цікаві, їх треба було зберігати. Зокрема, от робота Євгена Кібрика до повісті Гоголя Тарас Бульба. Зверніть увагу на хронологію. сорок четвертий — сорок п'ятий рік. Чому таке звернення до України в рамках Радянського Союзу? Згадаємо, Друга світова війна, битва за Україну. Взагалі звернення до української тематики почалося, ну так масштабно, ще раніше, з сорок третього року, коли почалася битва за Україну. І от тоді совєти, як тоді казали, почали грати на національних почуттях. Почала зображуватися Україна, якісь українські козацькі мотиви, звернення до, от, до повісті Гоголя Тарас Бульба, зазвучали от, знову ж таки Тарас Бульба, його сини Остап, Андрій. Тобто грали на національних почуттях українців, які масово тоді воювали в Червоній армії, окрім всього іншого, в повстанських загонах, в партизанських загонах різних. Тобто, ну, дійсно, зробили вагомий внесок в перемогу над німецьким фашизмом і нацизмом. І до того ж вони досить таки цікаві, тому що вони передають дух цього козацтва і його от побут, його, як вони збираються козаки в похід, як вони штурмують там якусь фортецю, як їх одяг, їх манера, їх, тобто таке занурення в історію засобами образотворчого мистецтва. Ну а це взагалі краса. Різьблення по дереву, от дуже класно виходять козаки, коли вони виконані саме в такій техніці, як різьблення по дереву. Мені особисто оця трійця нагадує загальновідомий ще радянський мультфільм, як козаки там за сіллю їздили, як, як козаки там кашу варили, як козаки футбол грали. Оці три товариші, які потрапляли в якісь ситуації і виходили переможцями з будь-яких там випробувань, з будь-яких поставлених перед ними завдань. Інша справа – це робота Володимира Крутоуса, які, до речі, у нас експонуються і після повномасштабного вторгнення.
Тому що у нього там три такі блоки – це військові, драгуни, гусари, кірасіри, тому що наше місто, колишній Єлисаветград, місто військове. Другий блок – це ченці і священники, і третє – це козаки. От, але техніка мала пластика, матеріал пінопласт дуже важкий для використання, як для майстра. Матеріал дуже важкий, для того, щоб знову щось зробити, він розсипається, і з ним працювати дуже важко, це ж не глина, це не дерево. Але Володимир Крутоус дуже гарно справляється з цим завданням. І не тільки це. Справа в тому, як, як розповідав сам пан Володимир, він працює, перед тим, як працювати з пінопластом, з матеріалом, він працює в бібліотеці і в архіві, тому що всі деталі одягу повинні бути виконані бездоганно з історичної точки зору, щоб не було ляпів в одязі реєстрового козака, гетьмана, там, скарбничого, Писарчука і ще. Тобто, щоб все було бездоганно з історичної точки зору. Ну, а отакі фігурки з пінопласта, таке наше українське нецьке, скажімо так, стало візитівкою цього чудового майстра, якому ми працюємо і зараз в плані створення спільних виставкових проєктів. І також зараз у нас в музеї експонуються, навіть от в умовах повномасштабного вторгнення, завдячуючи тому, що ми працюємо з художниками, з майстрами, і наше фондове зібрання поповнюється і експозиції ось такими чудовими речами. Ми маємо можливість презентувати козацьку тематику не тільки в віртуальному, а й в реальному форматі. Зокрема, така техніка, як малюнок на дерев'яному зрізі. Дуже часто це художники, майстри, які є внутрішньо переміщеними особами з Харкова, знову ж таки, Краматорська, Маріуполя, які хочуть себе реалізувати як митці, зокрема, от в плані козацької тематики, яка набула шаленої популярності. Ну, а образ козака Мамая тут і різьблення по дереву, тут от і робота Лариси Зоріної вишивка гладдю. У неї всі роботи в такій кольоровій гамі, дуже позитивні, сонячні, антидепресивні, всупереч війні, всупереч руйнації. Тобто ви бачите, от те, про що вже казали, що величезна цивілізаційна прірва між ордою, яка спалює, знищує, руйнує, і нацією, яка всупереч війні створює, малює, вишиває, вирізає по дереву. Тому що це нація митців, це нація філософів. І от ще до повномасштабного вторгнення ми зробили таку презентацію набору листівок «Лицарі степу» на початку січня двадцятого року. Обкладинка «Герой Козак Мамай». Роботи, які ви вже бачили, от вони в форматі листівок. Крім того, це дуже виграшний момент, коли можна об'єднати декілька, скажімо, речей, ті ж самі медалі, ті ж самі фігури Володимира Крутоуса з пінопласта, декілька варіантів таких робіт в одній листівці. Як тільки скінчиться війна, дай Боже скоріше, ми знову повернемось до практики виготовлення таких листівок, тому що вони мають шалений попит серед туристів, Вони зразу їх розкуповують, розбирають, тому що це така, ну, дуже цікава форма, дуже, ну, скажімо так, ефективна форма популяризації нашого фондового зібрання. Тим більше, повторюсь, козацька тематика зараз викликає шалену зацікавленість, але, на жаль, підштовхнула цього війна.
Пане Олеже, величезна подяка за вашу презентацію.
Дякую за увагу.
Дякую вам.